Завершується ще один день. Запрошую вас подумати про вічне. З вами Володимир Гриневич у програмі «5 хвилин для вічності». Вітаю! Як ви почуваєтесь, коли грішите? Мабуть, побоїтеся, що Бог буде погано про вас думати. Чи боїтеся, що через вас хтось буде гірше думати про Бога? Ці питання набагато глибші, ніж просто богословське мудрування. Ці питання торкаються наших найпотаємніших спонукань. Якщо ваш мотив – страх впасти обличчям в бруд перед Богом, ваша головна мотивація егоїстична. Але якщо причина уникнення гріха виникає з високої поваги до репутації Господа, ваша головна мотивація безкорислива. Якщо вдуматися, вся справа в мотивації. У вас буде розум Христа, тільки якщо вогонь у ваших очах буде вогнем безкорисливої любові. Дотриматися закону Бога може лише той, хто любить. З егоїзму не виникне безкорисливість. Бог знає наше серце, тому дарує нам абсолютно безкорисливі причини прагнути стати подібним до Нього. Він турбується про нас і запрошує зміцнити стосунки наші в любові з Ним. Він найкращий друг, і його хороша репутація є еталоном для нашої поведінки. Лише від нас залежить, чи ми захочемо стати подібними до Ісуса. Лише від нас залежить, чи будемо ми жити з Богом на вічній землі, чи назавжди помремо. Лише від нас залежить, чи ми повіримо в Ісуса і чи приймемо Його жертву за наші гріховні вчинки. Від нас залежить, чи повірять у Господа інші люди. І лише нам відомий справжній мотив, чому ми приходимо до Бога. Цар Давид писав: «Тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив». Коли Давид грішив, то добре знав, хто страждає від цього найбільше. Цар розумів, що сам винен у своєму життєвому горі, знав, що через його дії багато людей засумнівалися у Бозі.
Немає жодних доказів того, що Давид боявся наблизитися до Бога. Він знав, що його отець не користується важелем емоційного відкидання з метою виправити життя людини. Це тільки посилило б егоїстичний спосіб мислення, який і привів до гріха. Давид знав, Бог хоче, щоби істина стала частиною людини. Господь пробачив гріхи царя. Це допомогло йому наблизитися до Бога ще ближче. Пам'ятайте, Ісус бажає вам щастя і хоче покращити ваші стосунки з Ним. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти працюєш над покращенням наших стосунків, за те, що Ти піднімаєш нас, коли ми падаємо. Допоможи, Господи, завжди свій погляд тримати в Твою сторону і пам'ятати, що єдиний, хто любить нас, єдиний, хто прощає нас, і хто знімає з нас провину, і хто піднімає, це Ти. Наше життя ввіряємо в Твої святі руки. Будь нашим керівником завжди. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ваші дії сьогодні вирішують вашу вічну участь. Якщо у вас є потреби в молитовній підтримці чи проблема, за вирішенням якої ви хотіли б помолитись, телефонуйте і пишіть нам. Наші контакти зображено на екрані. А я бажаю вам приємного вечора та рясних Божих благословень. До побачення! Зустрінемось завтра!